Друзі, вітаю вас на каналі. Тимчасовий захист та житло в Ірландії у двадцять четвертому році. Якими будуть умови для українських біженців та яким буде розмір грошових виплат, розповімо за мить. А поки підпишіться та поставте вподобайку, щоб не пропустити наступні відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном. Нагадаємо, що з кінця січня двадцять четвертого року уряд Ірландії вирішив скоротити щотижневі виплати українським біженцям з двохсот тридцяти двох євро до тридцяти восьми євро. Це виходить понад півтори тисячі гривень на тиждень і близько шести тисяч чотириста гривень на місяць. Водночас зміни не стосуються українців, які вже перебувають в Ірландії станом на початок року. Також новоприбулим біженцям надаватимуть лише дев'яносто днів у державному житлі, а потім вони самі відповідатимуть за пошук житла. Варто зазначити, що соціальні виплати розраховані на перший час, допоки людина не знайде собі підробіток чи full-time роботу. Для людей старше двадцяти чотирьох років це двісті тридцять два євро на тиждень. Для людей віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років це близько ста сорока одного євро. Якщо в родині є дитина, то можна додатково отримувати сорок шість євро на утримання малечі до дванадцяти років і п'ятдесят чотири євро на старших дітей. Якщо людина працює до трьох днів на тиждень, є можливість зберегти частину виплат залежно від кількості відпрацьованих годин. Але виплати не можна вважати дуже великими, враховуючи вартість житла в Ірландії. При цьому ірландський уряд обіцяє забезпечити українців, які рятуються від війни, навчанням та підтримкою з пошуку роботи. А дозвіл на тимчасовий захист дозволяє проживати в Ірландії протягом одного року. Після цього дозвіл може бути продовжений на наступний період. Захист продовжується автоматично, тобто оновлювати попередні документи не потрібно. Наразі директива про статус тимчасового захисту продовжена до четвертого березня двадцять п'ятого року. Для того, щоб отримати доступ до соціального забезпечення, необхідно отримати номер ірландських персональних державних послуг. Це ідентифікаційний номер або номер платника податків в Україні. Без нього нікуди. Він потрібен, аби влаштуватись на роботу, сплачувати податки, вступати до закладів освіти, отримувати різні соціальні виплати від уряду та отримувати медичну допомогу. Цей номер також дозволяє отримати житло за різними програмами допомоги, чи то зареєструватись із хостами, компенсувати оренду або ж проживати в житлі від уряду. Це переважно готель. Ну що ж, друзі, на цьому у мене все. Якщо відео було корисне, дайте знати в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та поставити лайк, аби не пропустити нові цікаві відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.